29 грудня. Гра з друзями. На дворі випало багато снігу. Мілана з Алісою вирішили зліпити сніговика. Вони одягли йому шарф, шапку та рукавиці. Сніговик вийшов гарний. Дівчата дружно гралися на вулиці. Вони намагаються ніколи не сваритися один з одним, тому що Ісусові приємно, коли ми товаришуємо. А ти сваришся з друзями? Постарайся дружно гратися з ними. Якщо друг тебе ненароком образить чи штовхне, пробач його. Якщо ти образив друга, попроси вибачення. Мій біблійний вірш. Бо чуємо про віру вашу в Христі Ісусі і про любов вашу до всього народу Божого. Колосян 1:4. Моя молитва. Дружно будемо ми гратися, нікого не ображати.